Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Най, най, найкращі новини, які ми маємо на цю годину, це те, що істерично нам повідомляють російські телеграм-канали. А саме вони повідомляють про те, що їхнє угруповання, російське угруповання а, залишилося на майже в оточенні, в повному оточенні біля міста Лиман в Донецькій області. Бі, більше того, Орест Каракевич, бієць батальйон, боєць, вибачте, батальйону «Свобода», запустив, запостив таке коротке відео. Там він каже: ну що, котики, Ямпіль наш. Ямпіль – це таке невеличке селище, яке знаходиться поруч з, з Лиманом. Що саме там відбувається, ми зараз поговоримо з нашим наступним спікером. Це Євгеній Оропай, младший лейтенант батальйону «Свобода» Національної гвардії Україна. Пане Євгеніє, добрий день. Вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, радий вас вітати. Добрий день, студія, добрий день, глядачі.
Пане Євгеніє, що ви можете сказати про те, що там у Ямполі?
От. Ну, в Ямполі. Все чудово в Ямполі, так же, як і в Дробишеве. А орки бігли так швидко, що Усейн Болт нервово курив, дивився на це все і каже: блін, я так, я, я так не мі-, не вмію. А орки покинули свої позиції, був активний контрнаступ з нашої сторони, продвинулись далі, закріпились, ще раз продвинулись. Ну, тобто, всі захисники України, які працюють по даному напрямку, показують гарні, гарні результати, можемо так сказати. Тобто останні два-три дні інформація була трошки затягнута, не, не хотілося розповідати про успіхи, які там були операції, як ми плану-, як все це планувалось, як хотіли це все зробити, щоб, знаєте, щоб ворог не пронюхав. Так як по російським паблікам, то, що ми зараз читаємо, вони навіть не здогадували, що вони можуть бути вже там майже захоплені. А, якщо ви не проти, я зараз чуть-чуть розповім е, про цю, ну, про взагалі цю ситуацію біля, біля Лимана.
Дуже цікаво, звісно, слухайте, це інформація, яка, ну, цікава всій нашій аудиторії.
А, Лиман для...
Так, слухаємо вас, авжеж.
А після того, як вони покинули ці позиції, нам залишається всього лиш забрати Зарічне та Торське, Торське, щоб повністю оточити Лиман. Тобто для нас Лиман стратегічно вигідний, а, так же, як і Лисичанськ. Лисичанськ знаходиться на горі, і я сподіваюся, найближчим часом у нас будуть гарні результати, і ми зможемо показати швидкий та, знаєте, такий правильний контрнаступ, не так, як Російська Федерація бросає гарматне м'ясо на розтерзання. Тобто ми зробимо все грамотно, без, ну, з мінімальними там втратами, щоб, ну, не втрачати своїх кращих людей. Так як всі люди, ну, які захищають зараз Україну, да й взагалі всі українці, вони через деякий час повинні відбудувати і зробити саму могутню державу, яка була за весь цей час в історії. Так як ми, ми цього варті, ми доказали, що ми доказали всьому світу, що ми вольови, вольовничий народ, воля в нас в крові, ми будемо захищати свою країну.
От росіяни зараз, у них навіть війни немає на території, так, вони там масово біжуть, тікають, виїжджають, хоча в них, ну, майже ніяких там стрільб немає. Вони вибрали самі цю владу, вони вибрали Путіна, ну, можемо побажати їм тільки успіху. Я не думаю, що в других країнах їм буде краще. Якщо людина гнила, якщо людина не розуміє, що е, диктатура править їх країною, і вони нічого з цим не роблять, знаєте, от як поговорка у них є: «Моя хата з краю, нічого не знаю». Так ось, я б дуже хотів би, щоб у нашій країні, в Україні, ця поговорка зникла. У наш, у нас повинна бути поговорка «Моя хата з краю, першим ворога встрічаю», щоб кожен українець знав, що йому треба захищати свою рідну землю, свою сім'ю і свої домівки. Ось куди ми повинні йти і до чого е, наближатись. По поводу Лиману.
Пане Євгенію, я впевнений в тому, що всі з вами тут погоджуєтеся, ви говорите дуже правильні речі. Якщо говорити трошечки про Лиман, а чи ми розуміємо, ну от, яка кількість росіян там знаходиться, яке там угруповання? Тому що були різні оцінки, хтось говорив, що там може бути двадцять тисяч, інші джерела пишуть про п'ять і п'ять тисяч, щось таке. От як можна їх оцінити, їхню кількість?
По е, аеророзвідці, то що знімали м, хлопці, було видно, що їх, ну, немає там п'ятдесяти тисяч, це однозначно, п'яти тисяч немає. Там щось, ну, останній час, коли вони почали вже масово тікати, в них панічні атаки почалися, коли на них почали нормально насипати наші захисники, а, можу сказати, що там залишилось, ну, менше тисячі людей. Тобто, ну, дуже мало залишилось тих, хто дійсно готовий віддати своє а, найдорогоцінне, що є в житті, ну, саме життя за якогось диктатора. Тобто люди масово кидали зброю, там, автомати свої кидали, кулемети, залишали Б К і просто через, ну, кидали і Ямпіль, і е, Дробишеве.
Зрозумів вас.
Лиман.
Ні, просто знаєте, що е, було, була така новина, що нібито з Кремля прийшов наказ, що вони мають тримати Лиман. Чому це важливо? Ну, тому що от саме зараз, коли ми з вами говоримо, диктатор Путін щось там підписує щодо того, що нібито оці тимчасово окуповані території, тобто ці території, які Збройні Сили України, наші захисники та захисниці зараз звільняють, от саме зараз звільняють, що це нібито Росія, розумієте? Е, чи чули ви щось про щось таке? Ну, і зважаючи на те, що ви зараз сказали, що там, ну, немає таких людей, а, які готові битися до останнього, чи можемо ми стверджувати, що там немає людей, які от настільки вірять в Путіна і в ту пропаганду, яку їм сиплять в голову вже багато років?
Я ні, я ніколи не перестану дивуватися, ну, знаєте, тупості деяких росіян, я не можу сказати за всіх, да, ну, більшість росіян. Вони двадцять років вірять, оце дивляться Соловйова, там, Шойгу, виступлення Путіна. Ну, це ж маразм. Ну, в референдум, це все маразм. Вони, ну, більшість перехоп-, перехоплень е, зв'язку е, ГУРа і Ес Бе У зводиться до того, що самі росіяни, які приїхали до нас в країну, самі розуміють, що вони гарматне м'ясо, що їх кинули на призволяще. Ви знаєте, Росія не друга армія в світі. Я вам от чесно кажу, вона перша армія в світу. Перша армія в світу по а, людям, які бухають на війні, людям, які насилують, а, які ведуть а, якісь мародерські дії. Це просто сама краща армія в світі, а, ну, протилежним, протилежним знаком, з мінусом. Вони в цьому просто експерти. До них надо, ну, на, на них не надо ні в якому разі рівнятися, але просто вони переплюнули всіх. У них дезмораль зараз на самому високому рівні. Вони не готові віддати своє життя не то, що за Путіна. У них там, ну, по перехопленням навіть спілкування йде до того, що... Щас, вибачаю. Спілкування йде до того, що вони своїх полковників, там, майорів кажуть, ми за вас воювати не будемо, кидають автомати і уходять. Кажуть, стріляйте по нам. Ну, тобто люди не мають уже субординації, вони хочуть якнайшвидше вийти звідти, тому що вони розуміють, вони, вони й до цього це розуміли, але зараз вони усвідомили, що для е, Путіна, для Шойгу, для всієї Росії вони не більше, чим, ну, чим купка якогось лайна, яка приїхала в чужу країну, приїхала знищувати території, захоплювати. Вони ж насправді нічого не, як вони там кажуть, ми ось е, спасаємо Донецьк, Луганськ. Да нікого ви не спасаєте. Ви тут загарбники, і ви загарбниками тут помрете. Якщо ви самі не прийдете до свого Путіна, до свого диктатора і не скинете цей режим. Ну, все, що я можу сказати.
Пане Євгенію, а чи ми розуміємо, хто там от залишився? Ну, в сенсі, що за угруповання? Бо з одного боку казали, що нібито там якісь досвідчені, з іншого боку казали, що там якісь козаки, знаєте, оці кубанські, ну, ці клоуни. То от що ви знаєте про це?
Ви знаєте, от е, сьогодні спілкувався з, зі своїм товаришем, він зараз е, бургер, до речі, він ізраїльтянин, е, його в Росії називають українським неонацистом. Е, так от Аскольд мені каже, друже, ну от я там подивився, що Залужний пише, каже, мені це так сподобалось. Каже, ми змогли перемогти їхню професійну армію, що ми з трьохсот тисячами аматорів не справимося. Справимося. На даний момент там не залишили, ну, є, я не, не можу стверджувати, що всі абсолютно аматори. Там є деякі висококваліфіковані бійці, але їх залишилось дуже мало. Тобто за сім місяців ми майже знищили всю професійну армію. І думаю, що найближчим часом зможемо впоратися з цими людьми, які приїхали на низькій моралі і не розуміють, що вони роблять. Тобто військовій справі не можна навчитися за два-три дні, як це роблять зараз з добровольцями, ну, з мобілізованими людьми а, в Росії. У нас батальйон «Свобода». От я зараз за наш батальйон розкажу, якщо ви не проти. Ми з самого початку війни добровільно, дев'яносто відсотків всіх, хто зараз зі мною, добровільно прийшли на війну захищати свою країну. Добровільно. Ми розуміємо, що ми ризикуємо своїм життям, але ми розуміємо, навіщо ми тут. Росіяни, вони не розуміють, навіщо вони приходять сюди. Вони не розуміють, що вони тут роблять. І через деякий час, коли оця пелена, що ми там велика держава, сверхдержава, у нас там ядерна зброя, ми всіх побідім, коли вони розуміють, що вони навіть не мають адекватного озброєння, не мають захисту якогось, а у них немає дронів, у них, у них є єдине, що Б К. Тобто вони нас насипають своєю кількістю Б К по всій території України, знищуючи всі наші а, інфраструктурні об'єкти, всі наші міста і села, там, де є цивільні люди. Тобто задача не зайти і забрати, витіснити наших бійців, задача знищити все, що є на території України, все українське. Так це ж не війна, це знищення. Ну, будемо відверті. Це не якась спеціальна операція, як там каже Путін, Шойгу, от ми приходимо когось спасати. Вони приходять знищувати. І, ви знаєте, можливо, з однієї сторони я трошки радий, що це сталося зараз, але а не коли мої діти стануть доросліше. Тобто я хотів би, щоб всі діти мої, моїх побратимів виросли в сильній, незалежній державі, в якій не буде війни, щоб вони ніколи не знали, що таке війна, але вони не забували, що робили їх батьки, матері для своєї країни і для них. Оце саме важливе.
Пане Євгенію, також дуже важливо те, що ви кажете.
Щоб через сорок...
А от ви говорили про цивільне населення у тих населених пунктах, які вже звільнили Зе Ес У, які, які звільнив батальйон «Свобода». А хто там залишається? Кого ви бачили?
Різні люди, є молоді, є похилі. Ну, в основному це люди, яким там сорок п'ять, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять. І треба розуміти, що ті люди, які призив, призивного віку, особливо чоловіки, вони ж їх забирають. І вони йдуть за Д Н Р, Л Н Р, от все, мобілізовані, ми вас беремо і, ну, гру-, грубо кажучи, їх вербують. Тобто в містах таких, як, от, ну, я не за ці звільнені кажу, не за Ямпіль і Дробишеве, а за всі прифронтові міста, там беремо якісь крупні, той же самий Донецьк, Луганськ. Людей просто видьоргують з вулиці, Куп'янськ, видьоргують з вулиці і е, вручають повістку або просто відводять одразу в воєнкомати і вербують, щоб вони все, ти тепер на, на нашій стороні, ти з нами будеш воювати проти українців.
Ну, тобто люди залишились, є люди похилого віку. І ви знаєте, це трошки ускладнює процес контрнаступу. Тому що ми, українці, українські захисники, бережемо кожне, кожне життя. Батальйон «Свобода» цінує всіх е, людей. От ми стояли в Вороново під Сєвєродонецьком. А, і була ситуація, що там бабуся, яку ми, ну, ледве не випрашували, щоб вона виїхала звідти. Тобто по її будинку було чотири прильоти, вона сиділа в підвалі. Ми їй кажемо, ну, будь ласка, покидайте, покидайте домівку, переїдьте кудись в більш безпечне місце. Вона мені особисто в очі каже, а куди я поїду, кому я там потрібна? Тобто, ну, не всі люди покидають. Є дідусі, є жінки там тридцять п'ять-сорок років, які, які ризикують своїм життям.
Що вони вам розповідали про те, як поводяться окупанти, коли захоплюють їхні населені пункти?
Будь, ну, будемо відверті, да, східний напрямок, він трошки складний для всіх захисників, так як там оці аргументації Соловйова, так, вони довгий час їх слухали.
Ждуни.
І коли заходять українські захисники, зараз я е, бачу тенденцію на гарне відношення до українських захисників. Тобто вони починають розмовляти українською мовою, деякі бабусі плачуть, ми вас дуже чекали, і починають розповідати про ті всі е, звірства, які робили російські окупанти, тобто за гвалтування, за катування. І, ну, слухати таке, коли бабуся стоїть перед тобою, бабуся і плаче, і цілує руки, ну, ну це двояко. Тобі приємно, і в цей же час це, це сумно. Це дуже сумно. І, ну, я б не хотів би, щоб це все продовжувалось. Я хотів би, щоб найближчим часом всі люди жили в мирі, без війни, щоб батьки могли обіймати дітей, і вся війна закінчилась. Але це все не залежить від нас, це все залежить від маразматичного діда. Ну, від нас дуже багато чого залежить. Ми в будь-якому разі будемо тримати кордони, в будь-якому разі весь батальйон «Свобода», да й як всі інші захисники до останнього будуть боронити свою землю. Але хотілося б, щоб ми якнайшвидше закінчили це все і змогли повернутися до нормального цивільного життя.
Пане Євгенію, знаєте, ще хочу про що вас запитати. Ну от коли говорять про це угруповання, яке зараз є в Лимані, то обговорюють два різні варіанти. Тобто його можна знищити, ну так, зрозуміло, що це означає. Є інший варіант, що вони можуть капітулювати і їх можна взяти в полон. Який суб'єктивно варіант більше подобається вам?
Особисто мені е, Ви знаєте, знищувати людей це можуть і росіяни. Я думаю, спускатися до їх рівня, до рівня, до рівня Азовсталі, до рівня Іловайська, Дебальцева, ну, не треба. Але і кормити їх по три тисячі гривень в день, ну, це також якось двояко. Коли ми на наших е, дідусів, бабусів з бюджету викидаємо вісімсот п'ятдесят — дві тисячі гривень, а на окупанта тратимо три тисячі гривень в день, ну, мені це якось, ну, не, не дуже подобається. Але все-таки я дуже хотів би, щоб багато моїх побратимів, а їх немало, багато захисників України, які від, готові були віддати все за суверенітет своєї країни, якнайшвидше повернулися додому, до своїх дітей, до своїх сімей, побачили їх і змогли обійняти. У нас дуже багато полонених, які знаходяться на захопленій території. І особисто я вважаю, що треба все-таки дати можливість, тобто зробити якийсь об'ємний, ну, обмінний фонд серед оцих полонених. Але ми знаємо перехоплення ГУРа, коли особисто наш батальйон «Свобода» у складі ен ге у пробував поміняти два двохсот, наших двох двохсотих на трьох е, живих бійців е, Російської Федерації. Вони відмовились. Тобто вони не захотіли навіть міняти двох наших мертвих хлопців на трьох своїх живих. Ну, про, про що йде мова? Вони не цінять своє, як вони самі, в, як вони самі кажуть, гарматне м'ясо. Тобто ти йди вперед, ти нам, ти, ти нам уже не потрібен, ми тебе спишемо. Ну, я не хотів би, щоб так сталося, що ми захопимо їх, вони капітулюють, і вони просто будуть посміхатися, жити. А наші хлопці, які знаходяться зараз в тяжкому полоні, а після звільнення двохсот п'ятнадцяти бійців Азовсталі ми бачимо, що таке тяжкий полон. Це коли люди по очах видно, що вони стомлені, що їх катували, що їх допитували, що їх не кормили. Я дуже хочу, щоб ці захисники повернулись якнайшвидше додому. І
Ви знаєте, є, є новина, ну от те, що запостив журналіст Юрій Бутусов, ну він про те, що відбувається навколо Лиману. І от за його даними, що російська колона з бойових машин та краденого цивільного транспорту намагається у селі Зарічне е, прорватися до Торського та вийти з оточення. Ну і от він повідомляє, що е, ця вулиця – єдиний шлях, на якому росіяни будуть накопичуватися, щоб втекти. І тут треба зазначити, що шлях прострілюється українцями. Тож от е, дійсно, мені здається, що зараз вони самі оберуть, е, що вони зроблять, або їх знищать, або вони капітулюють. Е, як ви оцінюєте ризик того, що вони зможуть таки втекти?
Так вони вже, ну, з самого ранку почали тікати, з самого ранку вони кидають автомати, зброю, ну, це вже почалось. Але все ж хотілося б їх зажати і згадати Азовсталь, Дебальцево і Іловайськ. От дуже хотілося б. Щоб вони на собі відчули, що таке бути замкнутим, знаєте, і в них було одне правильне рішення – здатись в полон. Ми не російські окупанти, які там щось відрізають, щось катують. Ні, ми маємо честь. І, як казав Дудаєв, українці, не Дудаєв, якийсь другий, чи якийсь другий, не пам'ятаю, як його звали, що чеченці воюють, ну, не, українці воюють не гірше, ніж чеченці, а може навіть і краще. Тому що у чеченців є якась театральщина, там чуть-чуть ігри, а у українців єдина задача просто, просто знищувати свого ворога. Тому я б не хотів би все-таки спускатись до рівня е, солдат Російської Федерації, щоб ми там катували когось. Нам просто треба люди, яких ми зможемо обміняти в Російській Федерації на наших захисників. От це буде правильне рішення.
Як ви гадаєте, а от населення Росії, чи от після цих таких суперуспішних дій Збройних сил України на Харківщині, те, що от зараз, прямо зараз ви звільняєте, так, Донецьку область, чи вони зрозуміли, що їхня армія неспроможна?
Але все-таки ви...
Тому що ми пам'ятаємо, що саме після нашого успішного контрнаступу навіть було зняте таке табу. Ми ж пам'ятаємо, що не можна було критикувати Путіна, говорити, що він там щось неправильно робить, тому що, ну, можуть бути бояри, вони щось помиляються, а Путін, цар, він же завжди правий. І от ми побачили, що дійсно почалася критика і в бік ну, найбільшого, скажімо, високого керівництва армії, так, їхнього Генштабу та Міноборони, а також на адресу Путіна. Як ви думаєте, чи можуть от саме такі успішні дії Зе Ес У промити, ну, промити в хорошому сенсі мізки росіянам?
Я дуже на це сподіваюсь, але є така фраза, яку ми тут зрозуміли. Тупості багатьох росіянинів просто немає меж. Вони як зомбі якісь. Ну, тобто ти їм пояснюєш одне і те ж по десять разів, вони тебе не чують. Вони до останнього своєму царю там кричали: ми там Росія, ми всіх побідім. Ну, кого ви, кого ви хочете перемогти? Ну, ви прийшли до нас, ви там три, три дні кричали: Київ візьмете. Ми, за нами правда, за нами сила, ми захисники своєї країни. І кожен захисник до останнього буде боронити цю країну. А вони А вони нічого не спроможні зробити. Я сподіваюся, що в них прокинеться якась совість. Ну, я знаю багато людей е- з Російської Федерації, не росіяни. От їх вже не, не можна назвати росіянинами. Людей, які проживали в Російській Федерації, які розуміють і виїхали звідти, тому що, тому що Росія – це агресор. Росія зараз – це терорист, який тероризує весь світ. Всі війни, які вела Росія, вона нападала завжди. Вони мотивували, що от в Афганістан, Ічкерія, що це от треба робити. Ну, там не треба було робити. Ви просто брали, захоплювали е, в Грузії, знищували тисячі людей. І зараз вони знищують, пробують знищити нашу націю. В них цього не вийде ніколи. Українці не будуть е, змирені з тим, що є якийсь царьок, який нами буде правити. Ні. І що було на Майдані? Нам не сподобалось, ми вийшли, були протести, були мітинги. У них, якщо їм щось не подобається, їх двічі дубінками побили, все, вони заспокоїлись. Те ж саме Білорусь. У вас Лукашенка, от якщо мене зараз дивляться громадяни Білорусі, у вас Лукашенка такий же диктатор, як і Путін. Він сидить жопою на двох стулах. Він пробує і там, і сям. І ви такі ж спів, співучасники, як і він, якщо ви мовчите. А ви мовчите. І росіяни мовчать, а нас знищують. Але нас не, не знищать. Ми будемо до останнього боронити свою країну. Але вам потім українці цього не простять. Те, що ви сиділи, те, що ви мовчали, те, що ви казали, що мало на вас бомбить, давайте більше по Києву, чого не можна знищити цю Україну. Та не можна нас знищити. Ми не будемо ніколи е, знищені такими слабими, безвольними людьми, як ви. Ви не можете цього зробити. Так же само, як ви не можете...
Пане Євгенію, маю процитувати, тут така термінова новина з'явилася. Диктатор Путін проголошує оцю свою промову про те, що він анексує а, тимчасово окуповані території України. Тут є цитата, мені здається, всім українцям, ну, щоб посміятися, це дуже важливо. Він каже про те, що люди, які живуть у Луганську, Донецьку, Херсоні та Запоріжжі, стають нашими громадянами назавжди. Ну, тобто, ви розумієте, мені здається, що це дуже смішно. Як ви це сприймаєте?
Я це сприймаю так, що я зараз напишу заяву про те, що ну, мені подобається Санкт-Петербург. Я просто напишу заяву, от з комбатом сяду сьогодні, напишемо заяву, що батальйон «Свобода» готові забрати собі там Санкт-Петербург, просто із-за того, що нам це подобається, ми цього хочемо. Ну, слухайте, одного хотіння це дуже мало. Забрати територію, анексувати і підписати якийсь мнімий референдум з неправильно підрахованими голосами, ну, ну це бред.
Я не розумію єдиного, як до сих пір НАТО, другі країни не, ну, ну, вони допомагають, без, безпір, безспірно вони допомагають, вони дають нам зброю, але все ж таки, ну, треба признати, що Росія – це країна-терорист. І з терористом не треба домовлятися, не треба вести переговори. Треба просто брати і знищувати терористів. Коли була ситуація з двома, двома близнюками, чомусь Бен Ладена признали терористом. А коли у нас літають ракети щодня по всій території України, то Росіям, що, Росії можна? Чи всі Путіна бояться? Ну чого його боятися? Він маразматичний дід, який сидить і переживає. У нього комплекси якісь. Він цепляється за, до останнього за свою владу, за свої якісь повноваження. Він КГБшник, який прийшов до влади терором, простим терором. І зараз він цей, цим терором знову хоче е, закріпитися на цій владі. Але ж люди міняються, країна міняється, та вся, весь світ змінився з цього часу. За ці двадцять років країна, ну, Росія, Росія могла розквітнути, але вони цього не бачать. Вони нам заздрять. Я, знаєте, що хочу сказати? Я в Ірпіні, в Гостомелі я бачив а, те, що вони а, писали, те, що вони робили. Це жахливі речі. Вони нам заздрять, так як вони не можуть жити так, як ми. Вони там крадуть унітази. Це смішно, але це правда. Ну, у них вдома немає унітазів.
Ну, це, це дійсно правда. Ми можемо сміятися, але дійсно вони крадуть навіть унітази. Пане Євгенію, дуже дякую вам за цю розмову. Бережіть себе, дякуємо вам і вашим побратимам за те, що ви робите. Нагадаю нашій аудиторії, Євгеній Оропай, молодший лейтенант батальйону «Свобода» Національної гвардії України, був з нами на зв'язку. Саме розповідав нам про те, що відбувається навколо Лимана. Російські телеграм-канали пишуть про те, що їхнє угруповання там знаходиться саме в оточенні. Ми розуміємо, що росіяни не зможуть тримати ці населені пункти. Цей населені пункти, ті, що знаходяться навколо нього, і це означає, що от саме зараз, коли Путін проголошує, що жителі Луганської, Донецької, Херсонської чи Запорізької області назавжди стають громадянами Росії, то це неправда. Це відбувається у реальному часі. Вони не стають, вони повертаються саме до України, саме до країни, яка є їхньою рідною.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.